Це територія біля другого Рівненського ліцею, пішохідна ділянка між Лебединкою, стадіоном «Авангард» та гідропарком. Днями частину зеленої зони обнесли парканом. Рівняни почали бити на сполох. Невже у середмісті обласного центру готуються знищити десяток дерев для можливої забудови?
Ми боремося всі за кожне дерево в центрі міста, тому що стільки, скільки було зрізано останнім часом дерев, ніколи стільки не зрізалося. Чесно, постійно йдеш і просто дивишся, там зрізано, там зрізано, там зрізано. Окей, якщо це типу, щоб покращити, я згідна. Але якщо просто такі насадження, які шикарно виглядають, де діти виходять на перервах, прогулюються по парку, відпочивають перші класи, то звичайно, що ні.
Заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Олександр Чируха розповів, що на ділянці спроєктовано встановлення очисних споруд. Це стане першим етапом реконструкції мереж водовідведення поверхневих вод у Рівному.
Обгородили будівельний майданчик, там будуть в подальшому розміщені сепаратори. Зараз підрядник буде займатися знесенням дерев, якби і іншими підготовчими роботами для того, щоб вже почати виконувати самі основні будівельні роботи.
Оновлена ділянка охоплюватиме вулиці В'ячеслава Чорновола, Драгоманова та 16 липня. Там будуть розташовані півсотні водоприймачів, з яких вода надходитиме в очисну систему, а після фільтрації потраплятиме в річку Устя.
Роботи такі запроектовані, вони там будуть виконуватись. А якби огородження для того виконується, щоб огородити будівельний майданчик, щоб туди ніхто не потрапив з дітей чи з інших переходів. Ну, по результату, як закінчиться і реалізується проект, ми там нічого не будемо бачити. Ми так само засіємо траву і посадимо дерева нові. Але поки виконаються будівельні роботи, да, будуть деякі незручності.
Вартість робіт складає близько 60 мільйонів гривень, які надав Європейський Союз у вигляді гранту. Завершити реконструкцію мають до кінця 2026 року. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.